Дівчата, чи помічали ви, що в деякі дні вам хочеться більше ніжності, обіймів, приємних слів, а в інші немає ні, ні бажання, ні настрою? Іноді все здається ідеальним, але щось наче гальмує відчуття. Чи знали ви, що це залежить не лише від гормонів чи настрою, а ще й від того, що ви їсте? Так, так. Деякі продукти можуть буквально впливати на вашу чутливість, рівень зволоження, лібідо і навіть на те, наскільки сильно ви насолоджуєтесь інтимною близькістю. А є й такі, що навпаки зменшують бажання, гальмують природні процеси і навіть можуть спричинити гормональний дисбаланс. Про що йдеться? Як саме харчування впливає на жіноче задоволення? Що варто додати в раціон, а що прибрати? Зараз розберемо все по пунктам, і ви будете здивовані, наскільки сильно це працює. Перш ніж говорити про конкретні продукти, давайте розберемося, що взагалі впливає на жіноче бажання та чутливість. Бо справа не лише у настрої чи зовнішніх обставинах. Отже, ключові фактори. Перше – гормони. Всі знають про естроген, основний жіночий гормон, але є ще прогестерон і навіть тестостерон, який теж відіграє роль у лібідо. Баланс цих гормонів визначає, наскільки сильно ви відчуваєте бажання. Друге – це кровообіг. Чим кращий приплив крові до інтимних зон, тим вища чутливість і природне зволоження. Якщо судини працюють добре, ви відчуваєте більше насолоди. Третє – мікрофлора. Так, навіть ваша інтимна зона має власний мікросвіт, і якщо там все в порядку, сухість або дискомфорт вас не турбуватимуть. Четверте – психоемоційний стан. Стрес, хронічна втома, переживання – все це приглушує бажання, навіть якщо фізично ви повністю здорові. Факт, який може вас здивувати. Жінки, які регулярно споживають продукти, багаті на фітоестрогени, омега три та антиоксиданти, мають підвищену чутливість і збудження на тридцять-сорок відсотків. Це науково підтверджено, тому замість того, щоб звинувачувати гормони або стрес, краще взяти контроль у свої руки, почати з харчування. Давайте далі розглянемо топ п'ять продуктів, які реально працюють. Що варто додати у свій раціон, щоб почуватися більш чутливою, енергійною та розслабленою? Перше – чорний шоколад. Це не просто десерт. Чорний шоколад від сімдесят відсотків какао сприяє виробленню ендорфінів та серотоніну, які піднімають настрій і покращують чутливість. Бонус – у ньому є фенілетиламін, що викликає легке збудження та допомагає відчути метеликів у животі. Друге – лосось, горіхи та насіння льну. Омега три жирні кислоти, які містяться у цих продуктах, покращують кровообіг, допомагають зняти запалення і врівноважують гормональний фон. Це означає, що інтимні зони отримують більше крові, а значить більше чутливості та задоволення. Третє – клубніка та гранат. Ці фрукти містять антиоксиданти, що покращують циркуляцію крові та допомагають тілу краще реагувати на природні сигнали збудження. Гранат, до речі, ще й підвищує рівень тестостерону. Так, жінкам він теж потрібен, бо відповідає за сексуальний потяг. Четверте – це йогурт та кефір. Це джерела пробіотиків, які підтримують здорову мікрофлору. Чим кращий баланс бактерій в організмі, тим менше проблем із сухістю та дискомфортом. До того ж, пробіотики зменшують запальні процеси, що важливо для загального самопочуття. П'яте – це авокадо. Цей продукт багатий на здорові жири, які сприяють виробленню естрогену. А без нього жіноча чутливість просто не працює так, як треба. Плюс авокадо – це ще й вітамін Е, що підтримує еластичність тканин, що теж важливо. Жінки, які регулярно їдять чорний шоколад, мають вищий рівень лібідо та відзначають кращий настрій і відчуття щастя. Це не просто ефект плацебо, це наука. Отже, ці продукти допоможуть вам відчути себе більш живою, чутливою та розслабленою. Тепер поговоримо про те, що може знизити лібідо, погіршити кровообіг та викликати гормональні перепади. Деякі продукти, які ми звикли їсти щодня, насправді працюють проти нас. Перше – це фастфуд. Всі ці бургери, картопля фрі, чипси – смачно, так, але трансжири та надлишок солі порушують роботу судин, знижують рівень естрогену та збільшують запальні процеси. А якщо судини працюють погано, кров до інтимних зон надходить слабше. І про яку чутливість може йти мова? Друге – газовані напої. Коли ви випиваєте солодку газовану воду, рівень цукру в крові різко підскакує, а потім так само швидко падає. Це призводить до енергетичних провалів, втоми і навіть перепадів настрою. Плюс цукор вбиває корисну мікрофлору, а це прямий шлях до сухості та дискомфорту. По-третє, алкоголь. Бокал вина – це романтика, але у великих кількостях алкоголь гальмує чутливість нервових закінчень. Тобто, навіть якщо настрій є, відчуття можуть бути менш яскравими. До того ж, регулярне споживання алкоголю впливає на рівень гормонів. Четверте – надлишок кави. Кава в помірних дозах – окей, але якщо пити її постійно, вона може виснажувати наднирники. А вони, до речі, беруть участь у виробленні гормонів, які відповідають за лібідо. Якщо ви постійно втомлені, роздратовані і не маєте бажання, можливо, варто зменшити кількість кави. П'яте – продукти з високим вмістом сої. Соя містить фітоестрогени, які можуть порушувати баланс власних гормонів. У невеликих кількостях це не проблема. Але якщо ви їсте багато соєвих продуктів, соєве молоко, тофу, соєві замінники м'яса. Це може знизити рівень тестостерону та естрогену, що напряму впливає на сексуальне бажання. Жінки, які регулярно їдять фастфуд, можуть втрачати до тридцяти-п'ятдесяти відсотків лібідо через запальні процеси та порушення кровообігу. Тож, якщо хочете, щоб все працювало як треба, варто хоча б зменшити кількість цих продуктів у раціоні. Отже, що можна зробити вже сьогодні, щоб почати відчувати більше насолоди, покращити чутливість і підтримати інтимне здоров'я? Додайте в раціон продукти, які підвищують чутливість. Чорний шоколад для вироблення ендорфінів і гарного настрою. Авокадо для еластичності тканин і вироблення естрогену. Лосось, горіхи, насіння льну для покращення кровообігу та гормонального балансу. Йогурт, кефір для підтримки здорової мікрофлори. Клубніка, гранат для посилення припливу крові до інтимних зон. Друге, пийте більше води. Зневоднення – одна з прихованих причин сухості та зниження чутливості. Випивайте півтора-два літри води на день і вже за кілька днів помітите зміни у загальному самопочутті. Третє, приберіть з раціону головних ворогів жіночої чутливості. Мінімізуйте газовані напої та фастфуди, які викликають запалення. Скоротіть кількість цукру, щоб підтримувати мікрофлору в балансі. Обмежте алкоголь і надлишок кави, щоб не виснажувати організм. Четверте, регулярно споживайте омега три. Якщо не любите рибу, замініть її на насіння чіа, льону, горіхи, авокадо або якісну омега три у капсулах. Це важливо для здоров'я судин і кровообігу. П'яте, контролюйте рівень стресу. Хронічний стрес дорівнює викид кортизолу, дорівнює далі зниження лібідо. Додавайте у день фізичну активність, йогу, дихальні практики. Це не тільки покращить ваш стан, а й допоможе отримувати більше задоволення від життя. Жінки, які збільшують кількість здорових жирів у раціоні, помічають підвищену чутливість та покращення лібідо вже за два-три тижні. Отже, всього кілька змін, і ви вже на шляху до кращого самопочуття та насолоди. Ну що, підсумуємо? Харчування безпосередньо впливає на жіноче здоров'я та чутливість. Є продукти, які покращують лібідо, а є ті, що його вбивають. Прості зміни у раціоні можуть дати відчутний ефект вже за кілька тижнів. Ви самі керуєте своїм самопочуттям і задоволенням від життя, і тепер у вас є конкретні поради, які допоможуть відчути позитивні зміни. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі у наступному відео.